Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нотилу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. Що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент палець. Все перемішуємо. Чудово. Це так смачно. Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд, треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш. No. Давай все, витирай, живо А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмело в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але й це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А, Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно! Мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні бо згоріли! чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та зальємо все полуничним сиропом. Щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно, хоч ось ці. Mm, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота. Я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з кіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, Шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. чуть yes. чуть тю тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся. Перестань. А мені потрібний скітол. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітос. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Принглс, смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить mm -hmm. кейт У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А, а... а що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму! Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бона Банани солодка. Шла пшина, крутяк, а з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої ваплі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Оп, вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. тепер трохи цукерок мьорс. Зрозуміла, бабуль. Клас. <смас> а тепер Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай. Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку. додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно. Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку, пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай, же, вилізай. Вийшло. М -м, смачно! А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ну, вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось істівне, бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, Це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. Mm. Ой, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? Okay. Вау, помідорки. це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить. Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові? Бачу, бачу, готові навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку. І нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Вуаля готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп та побільше і масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блокидней, щось не лється. Де ти, ау? Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витро. Готова продовжувати готувати. Так. От перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Тараса. Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут. І приніс мій барвник, Дякую. Добре. Хапаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю, ой, тобто полоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків Здається, це шедевр Вау! Бенздей вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Okay. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм, Як все гарно? Ой, це справжні павуки. Мамочки! Ні, це панкейки. Венцей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А милі та зовсім не страшні, коли їсти в них Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з Ммм, Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг і веселка! Іу, іу, злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик! Ха! Ммм, чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити. Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. А! Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт сонце. Можеш акуратніше? Я все ніг до голови в картопляних очищеннях. Е, ніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така мелашка. Допомогти? Ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха -ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж у мене буде класна райдужна картопля. Таку малярко ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримаємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. Oh -oh. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Мм, смачненько. І моя картопля вже готова. Yes. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй! Є, вау, яка гарна картопля! А ви здесь знову вирішила мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? <laughs> Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. Мм, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий. На нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, Еніт, Це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Мм, смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру. І більше крові. Ой, так то кетчупу. Так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую, річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. М -м -м, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха, -ха. Він смішний. М -м. Смачний. Ням-ням-ням. Nice. Що там далі? Yes. Okay. О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла котлети, але з маршмеллоу теж непогано. Мм, солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибирай, лічилочка. Перемогу отримує страшно смачний бургер. Точні мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же Вензе, посміхайся ширше на всі зуби. <сміх> ну, гаразд. А у тебе <сміх> така гарна посмішка. Хочу какао зробите. Всі готові? Клас! Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді найкраще, але у мене буде какао найгірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки. і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Ой, пролила. Але тут ще лишились на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер. Малятко буде в захваті. Більше солода, та прикрас. Як вам? Краса. Я все річ. Ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робитиму я. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову вензлі. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це. М -м, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Тривати, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних елонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид скульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу, ну як? Страшно. Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже дуже тихим. Бу У а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички. Рок огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчя. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок! Мамочки, що це за чудовисько? Чия чудовисько? А це лише рукавички. Ой-ой, це точно бен. Ой, падаю. Сподіваюсь, що це не соплі. Ну все, Бен. Зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха, -ха. щось у поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу, око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. Ось для сестрички в мене є дещо цікавіше: огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джей на пробу. що їй сподобається такий сніданок. Ну, все можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку смачного сестричка. О, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гедота. Бен! Ха, Ха, Ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудова, піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвятів. Ой, щось носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукавина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти... Та штучна кров. Намотаємо бинти. Тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо вин дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч. Погана ідея. Що буде далі? Отже, Джейн прийшла дивити зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Вже, ну ти в мозок видно. Мамочки. Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку, та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. Стемрявиця пика, здається, ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди, ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Гей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком.